Пари, які люблять один одного, зловіться за руки і підніміть разом. Пари, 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 та, пари, пари. А тепер підніміться з крісел, підніміться з крісел, підніміться, станьте ці пари. Хто до п'яти років женатий, підніміть руки. Хто до десяти? Хто після десяти до п'ятнадцяти? Хто після п'ятнадцяти до двадцяти? Після двадцяти двадцять п'ять. Після двадцяти п'яти. Ви після двадцяти? Після двадцяти. Є. А тепер, шановні мої пари, не сідайте. Шановні мої пари, ви знаєте, що на весіллі кричать гірко, правда? Молодятам. А зараз давайте, перш ніж наречені мають поцілуватися, покажіть їм, як то це робить. Гірко! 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 Прошу пані, я не видів, щоб вас цілювали. Той мужчина випадковий коло вас? А, це, то, а то вашого нема. А той таки випадково. <laughs> Я поняв. А я щось не видів, щоб ви цілували ту даму. Цілував? Ні, ну, я по вас виджу, що ви довольна. Я просто кажу, що я не видів. Аплодисменти! Молодці, молодці. Прошу пана, ось скажіть, скільки років разом живе? Ні, та що у вас, скільки років разом?
Двадцять.
двадцять. двадцять років разом, правда? От скажіть, от двадцять років це срок годності вашого кохання. Щось це змінило? <laughs> Аплодисменти. Знаю, я, я, про... я, я скажу просто, чого ми сміємося, тому що я питаюся обидвох. Що це змінило? Жінка каже, ні, а чоловік так... Тому поаплодуйте їм. Гірко, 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 гірко. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Аплодисменти! Я тебе вітаю. В таких парах, де молода хоче шість, а молодий може вісім, панує любов. Аплодисменти! Хочу, щоб ми всі з вами уважно, уважно послухали наступне повідомлення. Воно дуже серйозне, воно прозвучить тільки один раз. Я думаю, що воно залишиться в пам'яті кожного з вас, тому що воно має неабияку вагу в житті кожного. Шановні гості, Шановна, вся дорога родина. Коли я це повідомлення кажу, я завжди... Ну, давайте я його просто скажу. Шановні гості, дорогі друзі, зараз на весіллі Олега та Христинки тільки один раз я оголошую перерву на сім хвилин. Я йду перекуру, а ви поїжте.